Аби допомогти українській армії, чого нині тільки не вигадують. Івано-франківці, приміром, розбирають автомат. Таку акцію започаткували місцеві волонтери. 2 місяці вони навчали усіх охочих тримати у руках зброю. За це люди жертвували хто скільки міг. Нині активісти демонструють: невеликі пожертви вклали у великий автомобіль, такий необхідний на фронті.
Оце є наш звіт, всі пишуть його на папері, а цей звіт їздить сам, його можна потрогати руками, покласти в нього теплі речі для бійців або якісь подарунки для них і копнути ногою, подивитися, що воно є і куди пішли гроші.
Брати Юрій і Михайло разом з друзями допомагають українським військовим з перших днів АТО. Нещодавно вирішили придбати для них новий транспортний засіб. Зупинились на ГАЗ-66. Кажуть, машина хоч і старенька, та надійна.
По-перше, в неї дуже велика прохідність по болотах, там, де немає доріг. Вона одна з самих надійних і самих менш капризливих, які тільки можуть бути.
Відтак узялися навчати людей елементарним правилам поводження зі зброєю.
Тепер оцю штучку вставляємо там, нажимай на неї. Не нажалася. Давай попробуємо ще раз.
Цей автомат, хоч і виглядає на справжній, копія бойового, проте усі деталі в ньому як в оригіналу, тому навчання цікаве, особливо для хлопців.
Якщо я принаймні піду, коли виросту в 18 років в армію, тоді я буду знати, тоді мені вже не буде потрібно розбирати і збирати, тоді будуть трохи знати, що я гарно розбираю і збираю.
За 2 місяці таких навчань люди накидали у скриньки понад півсотні тисяч гривень. Проте така акція не банальний збір коштів. Організатори вкладають в неї глибший зміст.
Розумієте, рік назад ми зіткнулися з такою ситуацією, що людям в руки впало дуже багато зброї. Краще їх навчити, як правильно її тримати на запобіжнику і здати куди потрібно, ніж вони мають щось відстрелити або, не дай Боже, кого поранити.
Окремо містян навчали надавати першу медичну допомогу. І не лише пораненому, а й людині, що несподівано втратила свідомість. Розповідали, як використовуються жгути. Без них на війні ніяк. А всім, хто бажав допомогти, показували, які речі потрібні солдатам. Їх укупі з буржуйками і теплогенераторами наприкінці тижня погрузять у відреставровану вантажівку і доправлять на Луганщину бійцям 80-ї аеромобільної бригади.